Вчителько моя, зора світова. Ой, ліцей No3 Коростишівської міської ради представляє суперсекретне відео до Дня вчителя. Подивіться, що ви нас навчили. Тільки нікому.
Лєра, йди сюди! Ми знімаємо відео. Подивіться, чого ви нас навчили. Ой, а це ж секрет, певно, мав бути.
Sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 Pedro.
Шановні наші вчителі, ну що ж тут можна сказати? Ви навчили нас всього. Наприклад, прибирати своє робоче місце.
Ви навчили нас не бігати по коридорам школи. Я сказала не бігати!
Ви навчили нас брати з собою до школи здоровий перекус. Ой, це не моє. У мене все добре.
Ви навчили нас приходити до школи вчасно.
Sapeva molte cose più di me, mi ha portato tante volte a vedere.
Ух, встиг.
Non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, Pedro.
І хто ж, як не ви, навчили нас записувати число класна робота? Так, яке там сьогодні число?
Ви навчили нас читати, багато читати. Ось, наприклад, жила собі одна жінка і не мала вона дітей. Пішла вона до чаклунки з проханням допомогти їй. Пишаюся тим, що вмію читати.
А ще ви навчили нас вірити в дива. Господи, хоч спитали мене сьогодні, хоч би мене до дошки визвали.
А ще саме ви нас навчили ось такому фокусу. А що, в житті все знадобиться.
Ви привили нам любов до наших котиків і собачок. Але мити після них руки нам теж від вас дісталось.
І саме ви є авторами цих словесних шедеврів. Вийди і зайди нормально. Розкажи, ми всі посміємося, а з мамою ти теж так говориш?
Ви навчили нас всього. Наприклад, бачити прекрасне у всьому. Ні, ну ви тільки подивіться на цю прекрасну погоду.
А ще кожен з вас докладає максимально зусиль, щоб наша свідомість була максимально екологічна.
А ще, мені здається, наш любий вчитель нас перш за все навчив не боятися нічого. Ви ж для чого нас раптово на уроках питаєте? Правильно?
Кожен вчитель вчить кожну дитину своїм прикладом спускатися в укриття. Саме тому радісні діти так поспішають в укриття.
Тільки ми з вами зрозуміємо цей факт. Мати завжди з собою все найнеобхідніше. І навіть якщо сьогодні неділя.
Щира подяка вашій пам'яті. І хто ж, як не ви, завжди пам'ятає. Коли день смайлика, коли день друзів, Коли день захисту тварин. Фантастично! Будемо брати до уваги.
До речі, про приклади. У вас їх теж є так багато. Кожного уроку ви нас збагачуєте прикладом. Від цього ваша крутість ще більше зашкалює. Пишаємось співпраці з вами.
Ви навчаєте нас бути сміливими. І тому для того, щоб удосконалити цю навичку, ми іноді приходимо на уроки непідготовленими. Уточнюю, іноді. Ми це робимо виключно для того, щоб загартувати свій характер.
І саме ви навчили нас, як слід напорошити вуха і слухати максимально уважно. Знаєте коли? Коли ви розказуєте на уроці якісь кумедні історії з вашого життя. Тоді наша увага на максимумі.
Вашою енергією ми просто захоплюємося. Ви впевнені, що всього за один урок реально виконати вправу 62 на сторінці 75 у підручнику, виконати вправу 63 у друкованому зошиті, виконати контурну карту, зошит для лабораторних робіт та зошит для Рим. І це всього за один урок. Ми щиро захоплюємося вашою енергією.
І ще буквально кілька слів про ваше нестримне бажання навчити нас всього самого найкращого. Щиро вдячні вам за це. Знайте, наука в ліс не пішла.
Якщо серйозно, бажаю вам більше часу для себе, адже ми знаємо, скільки сил і часу ви тратите на нас. Бережіть себе!
Щоб вашими вірними друзями були завжди підтримка, задоволення, щастя та успіх.
Аби всі предмети завжди були на своїх місцях. Це ж значно спростить наше з вами життя.
Користуючись нагодою, дякуємо Збройним силам України за можливість навчання у школах. Тільки разом у нас є майбутнє.
Вітаємо вас з Днем Учителя! Дякуємо, що одного дня ви обрали вчительську ниву. Саме завдяки цьому ми з вами і зустрілись.
Подивіться, чого ви нас навчили. Саме завдяки вам ми такі. Дякуємо, вітаємо, любимо.
Mi chiama da una parte un ragazzo.